Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову торкаємося теми українців, які заїхали в Польщу до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Зараз все частіше трапляються проблеми з перетином кордону в Польщу по продовжених візах, картах побиту чи біометрії. Чому це трапляється? В чому проблема? Я якраз сьогодні в цьому відео хочу про це поговорити і пояснити. Тому я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Підтримайте це відео і мене лайком, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, Європи, кордону та України. Напишіть, будь ласка, хто зараз в Польщі на продовжених візах, картах побиту чи без візу у зв'язку з карантином і вже виїжджав і заїжджав в Польщу. Також всім рекомендую мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». В описі під відео ви знайдете посилання на нього, приєднуйтеся, теж спілкуємося на польську тематику. Отже, друзі, нещодавно робив опитування в себе в YouTube-спільноті, на Facebook-сторінці, в Телеграмі багато хто пише про це. Як ви перетинаєте кордон по продовжених візах, картах побиту і інших документах? Чи трапляються якісь перешкоди, проблеми? Чи, ну, яким чином це все відбувається? В когось це відбувається без проблем, виїхав, заїхав і все окей. А хтось виїхав з Польщі, а заїхати не зміг, не пропустили. Сказали на кордоні, що у вас немає днів, у вас протермінована віза чи карта побиту, і ви не можете знову заїхати в Польщу. Чому ж не можете? Ну, ніби віза і карта побиту продовжені у зв'язку з карантином. Є одне але. Я вже про це також неодноразово чув, але якимсь чином не співставлялися факти. Зараз все зрозуміло, чому так відбувається. Коли ви заїхали в Польщу до двадцять четвертого нуль другого, ваші документи протермінувалися, ви були по продовженні у зв'язку з карантином. Почалася війна в Україні після двадцять четвертого нуль другого, і всі, хто заїжджає в Польщу після двадцять четвертого нуль другого, вони автоматично заїжджають і отримують статус Укр від Польщі, ну, у зв'язку з війною в Україні. Тобто, якщо ви виїхали з Польщі вже після початку двадцять четвертого нуль другого по продовженій візі і заїхали, бо ви мали право заїхати по продовженій візі чи карті побиту у зв'язку з карантином, то вас пропустили, все нормально, ви мали право заїхати. То ви вже заїхали в Польщу після двадцять четвертого нуль другого. Тобто ваш заїзд відбувся після двадцять четвертого нуль другого, а відповідно до закону, який є і діє в Польщі, що всі українці, які заїжджають після двадцять четвертого нуль другого, вони попадають під закон про допомогу українцям у зв'язку з війною в Україні. І автоматично ваші візи, карти побиту чи безвіз, який був продовжений у зв'язку з карантином, переходить на у зв'язку з війною в Україні. І для того, щоб потім ще раз виїхати і заїхати, вам би вже потрібно було зробити ПЕСЕЛЬ Укр, Дія ПЛ і Ем-Обиватель.
Про це люди не знають. Я про це сам нещодавно дізнався, тому, відповідно, з вами цим ділюся. І людина ще раз, наприклад, виїжджає, бо потрібно виїхати. Вона виїде з Польщі. Але щоб заїхати, віза ж протермінована, карта побиту протермінована, заїзд після двадцять четвертого нуль другого відбувся. Отже, вам, щоб заїхати в Польщу, потрібен ПЕСЕЛЬ Укр, Дія ПЛ і М-Обиватель. Це стосується тих українців, які вже виїхали з Польщі після початку двадцять четвертого нуль другого, заїхали і ще раз хочуть виїхати з Польщі і знов заїхати в Польщу. Я сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я хотів вам сказати. Давайте ще раз коротенько підсумуємо. Люди, які виїжджають по карантинних візах чи картах побиту після початку вже військових дій в Україні і заїжджають в Польщу по цих карантинних візах і картах побиту, тобто продовжених у зв'язку з карантином, ви автоматично попадаєте під закон, який прийнятий для українців, які втікали від війни в Україні. Друзі, дякую за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні і дякуємо Польщі!